О, Грузія 2008-го, взагалі те, що я там пережив, це взагалі було унікально. Тому що, ну, уяви собі, у нас колектив, ну і відповідно, як в таких великих крупних компаніях, мають бути представники з певними зв'язками. І у нас був один заступник директора із загальних питань.
А, в смислі, <laughs> ФСБшник.
Аж так, це підполковник ФСБ, який працював на різних підприємствах в Казані, ну, фактично був там секретчиком, да, і він багато кого знав. І коли треба було узгодити якісь технічні питання з міською владою, з республіканською владою, то відправляли Станіслава Юрійовича Блямова. І керівник адміністративно-господарської частини, в структурі якої була Служба безпеки, був ще один підполковник, але МВД, да, там колишній заступник начальника Приволзького райвідділу міліції, райвідділу МВД, міліції, як вона називалась? Общественної безопасности. Дмитрій Ніколаєвич Чернишов. Я спеціально називаю ці прізвища. І от уяви собі, 8.08.08, вторгнення Росії в Грузію. І абсолютно два нормальних дядьки, з якими ми там пили горілку ще буквально там місяць-півтора тому на чимось, я не пам'ятаю, там дні народження, ті, до яких я звертався з будь-яких там побутових проблем. А у мене, як у іноземця, звичайно, були якісь побутові проблеми. І вони там все вирішували. І от це, а це 8.08, це, по-моєму, субота чи неділя була.
Теж не пам'ятаю, ну пам'ятаю, що щось, да, близько вихідних, бо ще відкриття Олімпіади, щось таке, да, там, да, п'ятниця, мабуть.
Ну, це було на вихідних. Чи п'ят. Так. І от уяви собі, понеділок, 9 ранку, я приходжу на роботу, сідаю за свій стіл. І раптом просто не відкриваються, а вилітають двері в кабінет. І оці два російських офіцера, вони прилітають, і отак двоє, як коршуни, ставлять руки на стіл і говорять, наш, з матюками, з усім, на що? Ваш Саакашвілі получ... Ну, тобто, 3 дні вже пройшло. Вже, ну, ти, ну, да, почалось, ну, видохнути.
Угу.
Ти офіцер. А один, до речі, Чернишов, навіть у нього було 2 відрядження в Чечню.
Це міліцейський який точно.
Да. І вони, все, следующий Крим. Це 8-й рік. Следующий, наша 40-я армія. І вони мені, я кажу, мужики, мужики, кажу, видихайте, видихайте.